Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У тимчасово окупованій Горлівці Донецької області пролунали вибухи. Відразу після в небо почав здійматися густий дим. За попередньою інформацією, міг опинитися місцевий машинобудівний завод. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали та пропагандистські ресурси. Інформує 24 канал. В окупованому місті Горлівка Донецької області прогреміли потужні вибухи в мережі. Пишуть, що пошкоджено дитячий садок у селищі машинобудівного заводу імені Кірова, що у спеціальному центральному міському районі. Пропагандистські ресурси, згідно зі своїми найкращими традиціями, вже встигли звинуватити у цьому українську сторону. Внаслідок обстрілу селища машинобудівного заводу імені Кірова центрального міського району Горлівки пошкоджено автобус маршруту номер 2, зазначають місцеві телеграм-канали. У мережі також показали кадри, на які видно, як густий дим здіймається у небо. Відповідний момент вдалося зафіксувати очевидцям. У Горлівці влучання в місцеве розташування російських окупантів написали український волонтер Сергій Стерненко. Телеграм-канали пишуть, що на Ребаз загинув весь особовий склад. Понад 67 загиблих та до 100 поранених. У той же час не тільки Горлівка, рейди ЗСУ у Курську продовжуються. Несподівана операція українських військ у Курській області розлютила господаря Кремля Володимира Путіна. Диктатор назвав вторгнення великою провокацією, що викликало побоювання потенційної ескалації Кремля не лише у війні проти України, але й у відносинах із США, головним прихильником Києва, пише The Hill. Хоча не ясно, як буде продовжуватися наступ, Україна успішно змінила наратив війни, зайшовши на територію Росії, вважає віце-президент з питань політики та програм аналітичного центру Глобсис Олена Куцько. Українці докладають усіх зусиль, щоб здійснити наратив про війну. До Курська було відчуття, що війна стала досить передбачуваною, і з багатьох сторін війна вже сприймалася як заморожена. Здійснивши цю атаку, Україна насправді зуміла продемонструвати, що є простір для того, щоб зробити цю війну передбачуваною, щоб є простір для того, щоб здивувати Росію, пояснила вона. Курська наступальна операція нагадує Харківську та Херсонську контрнаступальні операції 2022 року, в яких швидкість українські маневри та стали Росію зненацька. Вона чинить тиск на Росію, змушуючи її відволікати війська і захистити свої кордони. Вважає Федеріко Боросарі, науковий співробітник програми трансатлантичної оборони і безпеки Центру аналізу європейської політики. Тепер все залежить від росіян, що вони хочуть зробити з цим наступом у Курську. Я думаю, що росіяни намагатимуться витримати тиск, і навіть якщо це означатиме можливо надання Україні певних можливостей в інших місцях. Припустив він. Водночас Боросарі додав, що на одному етапі ще не зрозуміло, чи матиме ця атака якийсь драматичний вплив на лінію фронту. Видання наголошує, що Україна, схоже, атакує на двох основних напрямках в бік Суджі на Коренівському району. Томаш Блусевич, науковий співробітник Гуверівського інституту Стенфордського університету, вважає, що Україна швидше за все піде з Курської області, але тільки Після того, як змусить Росію перекинути кілька бригад, які будуть використовувати позиції на лінії фронту. А тепер їм треба рухатися. А росіяни з цим погано ставляться. Вони погано справляються з логістикою. Це був блискучий урок, крок України. Вони вже досягли величезного успіху, змусивши Росію перемістити свої війська, продемонструвавши, що Росія беззахисна в інших сферах. Це величезний удар по престижу Путіна, пояснив він. Замість того, щоб утримувати цю територію, плани України може полягати у тому, щоб атакувати стратегічні ресурси в Росії, у тому числі техніку і території, які використовуються для здійснення атак. Захоплення полонених і території також може бути використане в переговорах в обміні полоненими. Українські сили також захопили газовимірювальну станцію в Курській області. Під загрозою опинилася розташована неподалік Курська АЕС. Запрошений старший науковий співробітник німецького фонду Маршала Брока Бірман сказав, що український наступ має стратегічне значення, оскільки націлений на регіон Росії з важливими активами, які тепер можна знищити і усунути як загрозу. Він також додав, що це спосіб розосередити лінію фронту і змусити Росію розподілити ресурси для захисту своїх активів. Тепер мені доведеться подумати про те, як це розподілити ресурси не лише у цьому конкретному регіоні, але й уздовж дуже і дуже довгого кордону, сказав Бірмака. Курська наступальна операція змусила російських громадян зіткнутися з прямими наслідками війни. До наступу українські удари по Росії обмежувалися випадковими атаками безпілотних на нафтобази або стратегічні об'єкти. В останні кілька місяців вони почали використовувати зброю американського виробництва, в тому числі далекобійну артилерію для ураження цілей поблизу кордону. Хоча диктатор Володимир Путін зберігає міцний контроль над своєю країною, а інакомислення, як правило, придушується. Операція в Курській області поставила під сумнів його наратив про те, що війна знаходиться під контролем. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.